Здобути нові професії, започаткувати власний бізнес чи знайти необхідні кадри. Впродовж 33 років Тернопільському обласному центру зайнятості вдавалось робити це на найвищому рівні. Уже за більш як 3 десятиліття тут знайшли роботу понад 646 тисяч громадян. Цього б не було без якісної співпраці центру зайнятості з підприємцями, вишами, приватними школами та медіакорпораціями. Тому отримати подяку мали нагоду всі ті, хто долучився до єдиної справи. Попри нові виклики, служба зайнятості Тернопільщини продовжує обслуговувати клієнтів на високому рівні, сприяє в підтвердженні результатів неформального професійного навчання і видає ваучери на оплату.
Більше 124 програм, де люди можуть змінити свою професію. Також є програми по профнавчанню.
За отриманим ваучером людина може отримати 79 робітничих професій і 45 спеціальностей вищої школи.
Наразі служба розширює перелік послуг і для населення, і для роботодавців.
У 2023 році буде створено 44 нових підприємця, які започаткують свою справу, які реалізують свої ідеї завдяки підтримці уряду, держави і, звичайно ж, служби зайнятості.
А ще кажуть, спільно з Кабінетом міністрів розробляють програму «Є робота» для відновлення, створення власної справи з нуля чи реалізації амбітних проєктів.
Це мікрогранти і гранти для стимулювання підприємництва. Його можуть отримати як особи, які бажають створити бізнес, так і вже існуючі підприємці. Там є умови для створення робочих місць. Ми можемо, є два варіанти. Перший варіант – отримати грант на створення одного робочого місця, це 150 тисяч гривень. Інший – це створити два робочих місця і отримати 250 тисяч гривень. Окремо є гранти для учасників бойових дій.
Для шукачів роботи сьогодні доступна єдина актуальна база вакансій. Щоб швидше зайняти омріяну посаду, можна звертатись до кар'єрних радників та консультантів роботодавців.
Ми зразу ж опрацьовуємо кожну вакансію і стараємося як можна найшвидше підібрати кандидатів на вільні робочі місця. І тестування, і методи рекрутингу. Організовуємо, можливо, навіть за бажанням роботодавця, організовуємо міні-ярмарки вакансій і презентації роботодавця, під час яких роботодавець може сам ознайомитися з претендентами на вільні робочі місця, розказати їм про своє підприємство, про свої вимоги і самостійно підібрати собі працівника.
Окрім того, центр зайнятості сприяє і роботодавцям у підборі працівників, у створенні вакансій, надають різні види компенсацій тим, хто працевлаштовує окремі категорії громадян.